Підпишіться та поставте вподобання. Запорізький напрямок залишається стратегічно важливим для Росії. Російські окупаційні війська можуть активізувати наступ на Запорізькому напрямку вже у квітні або травні. Про це повідомив представник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, посилаючись на дані української розвідки, пише Радіо Свобода. За його словами, найнапруженіша ситуація наразі спостерігається в районах Степового, Малих Щербаків і Лобкового. Також окупанти намагаються прорватися через річку Янчекрак, щоб вийти до села Кам'янське. Попри масовані атаки, Сили оборони України щодня знищують понад сто окупантів і близько тридцяти одиниць техніки на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Через це Росія змушена перекидати резерви. Владислав Волошин наголосив, що російське командування сатаніє, бо вже два роки не може взяти кілька невеликих населених пунктів. За інформацією розвідки, Російська Федерація формує штурмові батальйони з тяжкохворих, людей з гепатитом, ВІЛ та іншими невиліковними хворобами. Ці підрозділи використовуватимуться як м'ясо для утилізації, заявив він. Запорізький напрямок залишається стратегічно важливим для Росії, яка прагне вийти на кордони Дніпропетровської області та перерізати логістичні шляхи з Запоріжжя на схід. Але, на думку Волошина, військового потенціалу Росії для цього недостатньо. Нагадаємо, за словами майора запасу ен ге у, ветерана російсько-української війни Олексія Гетьмана, росіяни намагатимуться проводити якісь наступальні операції. Втім, вони більше анонсують, ніж діють.